Майдан і війна перевернули їхнє життя навіть за тисячі кілометрів. Сьогодні останній сюжет із циклу про українців, які колишніми не бувають. Нині Америка переживає справжній бум на українські школи. У Сполучених Штатах з'являється все більше суботніх шкіл. Батьки, які мають українське коріння, захотіли вивчити рідному своїх дітей. А один з героїв цього сюжету взагалі шістдесят років тому передбачив, що Україна з'явиться на політичній мапі і про неї знатиме увесь світ. Як старше і зовсім юне покоління навіть за океаном будують свою маленьку батьківщину. Сергій Стеценко.
Сакраменто, вікенд, ранок. Допоки усі американські дітки ще сплять, ця малеча з рюкзаками за плечима заходить до класів. Це не факультатив з танців чи популярної тут йоги. Сьогодні їм розкажуть про рідну землю.
Україна це... А де вона знаходиться? Близько від нас чи далеко?
Від понеділка до п'ятниці це звичайна американська школа, однак по суботах на цих партах українські підручники. Ці дітки – американці, однак об'єднує їх одна країна, звідки колись виїхали їхні батьки.
Мої батьки приїхали з моєї рідної землі, яка називається Україна.
Які кольори має український прапор?
Жовтий, синій.
Ну, давайте віршик розкажемо. Жовте
Поле, небо синє, це є прапор України.
У перші класи то є писання, читання, розмовляння. Ще другий клас так само, а вже третій клас вже йде географія, культура. Чим далі, тим більше розвивається.
Скільки всіх, хто рятував, ти кінці нарахував. Оце є гетьман. А в нашого гетьмана семеро дітей.
Ольга Герасим'юк навчає старшокласників. Вона у цій школі з самого її започаткування. Каже, тоді, на початку дев'яностих, популярності не зажила. Емігранти дітей своїх не вели, адже хотіли забути про колишнє життя. Вчителя ж української мови знайти було заледве реально.
Ну і школа заснувалася ще в імміграції вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий. Приведете двадцять дітей, маєте посаду вчителя.
Щойно жінка дізналась, що відкривається школа, відразу влаштувалась туди вчителькою, адже для її родини збереження української ідентичності є сенсом життя. тридцять років тому її чоловік заснував чи не вперше в Каліфорнії українське товариство.
Тут були українці, і ми е, хотіли зберегти нашу мову, нашу традицію.
Його родина емігрувала наприкінці Другої світової. Кілька років жили в німецьких таборах праці. Коли професійний музика приїхав до Штатів, на політичній мапі світу його батьківщини не існувало.
Коли він виробляв паспорт тут в п'ятдесят четвертому році, американський паспорт, він пішов, сказав, його питалися, звідки є. Він каже, from Ukraine, пишіть Ukraine, там в паспорті, знаєте, country of origin. Тому що вас можуть, каже, написати або Раша, або та Австрія, або Польща. Бо ми подивилися, то, то ваше місто, то Тернопіль, то я звідтам. Він каже, ні, пишіть Ukraine. А вони йому кажуть, такого нема. Він каже, ні, пишіть, буде.
Деякі люди, вони просто вливаються в американське життя і на тому кінчиться. Так. Вони стають американами. Так. А ми хотіли, щоб ми не тільки були американами, але також і українцями.
Ми спитали в журавеля, де найкраща земля. Журавель відповідає: краще рідної немає.
Цей хлопчик навряд чи усвідомлює те, що відбувається на його прабатьківщині за тисячі кілометрів від цієї школи. Він теж американець, як і всі у цьому класі. Після революції у Києві таких дівчаток та хлопчиків тут дуже побільшало.
В нас приблизно сто тридцять п'ять учнів. В минулих роках ми мали більшу кількість дітей, тому що цікавість <laughs> до української мови або свідомість виросла і відкрилися багато інших українських шкіл.
Вони хочуть, по-перше, щоб діти читали Біблію по-українськи, щоб діти розуміли, що говориться на зібраннях. Вони хочуть, щоб був той зв'язок.
Пані Ольга сподівається, їхнє бажання не згасне, і вже за кілька десятиліть, коли батьками стануть вже ці дівчатка та хлопці, вони передадуть цю пам'ять далі.
Ми вчимося в українській школі, щоб навчитися писати, казати на українській мові. Щоб всі нас зрозуміли українські і щоб ми розуміли других людей.
З Каліфорнії Сергій Стеценко та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна С Т Б».